Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в мене ще одна пересадочка. Це в мене будуть мої фіалочки. Це моя гордість, Роб Віолті. Трейлерний такий гарний кущик росте в мене. Постійно квітне. Пересаджувала я її в такий горщик гарний, високий. Бо то, в чому в мене він рос до цього, дуже ем, мало йому місця було. По довжині навіть. Так, ще в мене є фіалочки, які відцвітають. Вони в мене на фітільному поливі. Я їх буду пересаджувати. Е, це залишки моєї колекції. Вона в мене була дуже велика, але прийшлось трошки позбутися її, як то кажуть. Залишила ті, які мені найбільш всього подобаються. Також будемо їх оновлювати, бо, бачите, воно так собі кущем росте негарно. Так, ґрунт у нас це для квітучих. Тут є вірмікуліт, перліт. Ґрунт дуже такий воздушний. Тобто будемо саджати в нього. Керамзит, мабуть, додавати, додавати не буду, тому що в мене горщики не такі великі. І їм достатньо буде просто ґрунту додати. Оновити їх, обрізати, можливо, щось заново посадити. Будемо дивитися, що то буде. Так що зараз будемо займатися такою красотою. Так, перше я почну з цього, воно квітне рожевим кольором. А ще я, знаєте, що хочу поміняти ці фітільки, бачите, по них вже корінці лізуть. Буду пересаджувати в ті ж горшечки. Бачите, в мене без всього росте. Тобто зараз я очищу від старого ґрунту. Подивлюсь, що в них є. О, ще щось лізе. Вростає цей фітільок в корінці, боже, дуже пересушила я. Буває і таке. Хоча корінці дуже непогані.
Бачите, даю нові отросточки, але вони мені не дуже потрібні, мабуть. Тобто це моє перше захоплення. Так, будемо ми використовувати для фітільного поливу такий для білизни. Зараз будемо їх різати, робити більшу дирочку. Так, думаю, цього буде досить. Бачите, отвори маленькі, треба буде більше зробити. Зараз я їх зроблю і будемо саджати. Так що думаю, що буде. Так, зробила я більшу дирочку, провела довжини хватає, хватає завернути його тут. Так що будемо саджати. Трошки менше зроблю. Так. Фітіль має бути бажано по центру, так його завернути, щоб по всьому корінцю поступала водичка. Тепер ми кладемо квіточку, засипаємо і саджаємо. Так що буде така красота. От знаєте, що я забула? Я забула. Зараз трошки переробимо. Висипала ґрунт, хочу. Що я хочу? Добавити осмокот під корінець. Бо квітів в мене багато і то таке більш універсальне. Так, цього буде досить. Тут пишуть на п'ять-шість місяців, але розчиняється воно швидше, коли тепла вода. Не, не всі, не всі свої квіти я поливаю теплою водою. Дуже теплою, щоб воно розчинялося швидше. Тобто його ще надовше хватить, ніж, ніж зазначають виробники.
Для фіалок великі горшки не потрібні. Бистріш будуть квітнути. Дуже щільно не потрібно ґрунт набивати, легесенько. Це таким чином пересадила я фіалочку. Буде вона в мене рости. Це так буде виглядати ця красунка. Будемо саджати наступні. Наступну будемо цю саджати. Бачите, що робиться? <laughs> Це фітіль. Будемо її оновлювати, обрізати старі квіточки. Дуже гарно вона квітне, така фіолетовенька, малесенька. Тобто будемо поступово всі їх пересаджувати. Тут, бачите, для фітіля є здорова така. Тобто не потрібно робити. Таке не дуже ця зручно. Мабуть, потрібно <clears throat> ще зажигалочку принести. Так, цього буде досить і закрутити, і такс. Якось буде так. Так, поки залишаємо, дивимося, що тут. А тут жах. Зараз побачимо, можливо, я її буду оновлювати глобально, як то кажуть. Так, це можна почистити. До речі, коли вона квітне, ці нижні яруси вже не потрібні.
Бо будуть квіти рости вже з нових пазух. Ну, ще це для красоти, це і це відірвемо і досить. Так, що я вам хочу сказати, що я роблю в такому випадку, коли він вже старий і потрібно його оновити. Зараз я вам покажу, я повідриваю. Вибачте, аварія в мене трапилася. Так, що це? Це воно ще квітнуть хоче. Ладно, хай буде. Що я роблю в такому випадку? В такому випадку я його обламую. Тут ще трошки корінців залишилось, хоча, ну, в даному випадку можна його зробити так. Зараз хвилиночку. Є в мене така перекись спрею. Я от думаю, чи так його відрізати, чи залишити. Трошки залишу корінців, просто глубже посаджу. Все, я його так. Тепер, що я роблю? Є в мене такий ще укорінювач корнівін в порошечку. Щоб саджати, я розкриваю, набираю і отак от смачненько попочку притрушую. Бачите як? Потім я саджаю вже в горщик. Так, закапую його, і він буде давати нові корінці. Дуже гарний цей метод укорінювання їх. Ну, якщо дуже маленькі, то краще, звичайно, їх Ще е, зробити їм парнічок. Їм буде так краще, бо зараз опалення вже нема. Так, не дуже тепло, як то кажуть, в хаті. Тобто, як виходить. Ну, цей метод непоганий, рекомендую дуже. Не одну так фіалочку оновлювали, не тільки фіалочку, і орхідеї та різні квіти. Так, вийшла у нас така красота. Ми її обновили. Убрали той стовбур здоровенний, нікому не потрібний. Ну, буде рости, сподіваюсь. Так, ще що ті я посаджу, потім покажу вам результат, бо принцип ви вже, сподіваюсь, зрозуміли, який посадочки. Все, зустрінемось, покажу далі, що з цього вийшло. І так, що у нас вийшло? Вийшло у нас пересадка фіалочок. Десь оновлення. Вони тепер молоденькі, невеличкі, маленькі, будуть рости і цвісти. Так, ну, нагризла я тут дуже багато листиків, але це потрібно було зробити. Так що, сподіваюся, що ці фіалочки будуть їм гарно і будуть мене радувати цвітінням. Всім гарного дня! Підписуйтесь на мій канал, ще буде дуже багато чого цікавого. Дякую за перегляд.